Ця деталь щойно надрукована на 3D-принтері. Її сторони повністю рухливі. Звичайний виробничий процес такої деталі вимагав би багатьох індивідуальних кроків. Друк металевих деталей має і інші переваги.
Dieses Teil mag knapp 1 Kilo wiegen, das gegossene Teil fast doppelt so viel oder sogar noch mehr.
Надрукована деталь важить менше кілограма, відлита деталь важить удвічі більше.
Гнучкіші і легші продукти промислового призначення в майбутньому будуть друкуватися на принтері. Наприклад, на принтері компанії SLM Solutions з Любека. Компанія створює 3D-принтери для металу лише 8 років, але попит вже зростає. Теоретично на принтері можна надрукувати будь-що, однак це дуже дорого. Тому 3D-друк затребуваний лише в декількох галузях.
Es sind kleinere Serien von sehr, sehr hochwertigen Teilen.
Є невеликі серії високоякісних деталей, виробництво яких коштує кілька тисяч євро, подекуди до 20 тисяч євро.
Das heißt, ein solches hergestelltes Teil kostet typischerweise mehrere tausend Euro, ja, kann auch 10, 20.000 oder noch mehr Euro kosten.
Мова йде про високоякісні і дуже складні металеві компоненти, що використовуються в авіадвигунах, газових турбінах, в автоспорті чи для медичних імплантатів.
Das heißt, es geht um sehr, sehr hochwertige, sehr komplexe Metallbauteile, die in Flugzeugtriebwerken, Gasturbinen eingesetzt werden beispielsweise oder auch im Motorsport, ja, bei medizinischen Implantaten.
Поки ось таке дуже вузьке застосування.
Das heißt, es ist eine Nischenanwendung bisher.
Великі корпорації вже користуються перевагами 3D-друку, наприклад, концерн General Electric. Спочатку там запровадили відділи розробки 3D-друку. Через кілька місяців концерн вже друкує перші деталі для двигунів.
Viele Leute denken darüber nach, dass man überhaupt erstmal Motoren 3D druckt. Den Schritt hat der Geschäftsbereich GE Aviation gemacht und war damit bei uns auch in der Firma Trendsetter, wenn Sie so wollen, oder zumindest der Vorreiter.
Перший крок зробив авіаційний відділ компанії. Він став, можна сказати, трендсеттером, піонером.
Und jetzt ist auch der Bereich Power und andere langsam dabei zu überlegen, welche Komponenten bei uns würden sich eignen für 3D-Drucken.
І тепер інші відділи теж розмірковують, які деталі можна друкувати на 3D-принтері.
General Electric хоче розширити свої можливості у 3D-друці і для цього планує придбати 3D-друкарню у Любеку за 680 мільйонів євро. Плани концерну – використовувати 3D-друк у масовому виробництві, особливо в авіації.
Bei Herstellen hochbelasteter Teile ist die absolute Qualität des Materials, des Gefüges als Endprodukt das Entscheidende.
У виробництві деталей, що мають витримувати велике навантаження, критично важливою є якість матеріалів, тому нам потрібно ще чимало попрацювати, перш ніж заявляти, що певну деталь можна репродукувати, і вона працюватиме без збоїв і витрат часу на обслуговування.
Und da ist noch sehr viel Arbeit zu leisten, bevor wir in Instanzen sagen zu können, das ist jetzt reproduzierbar in hoher Geschwindigkeit und auch von der Maschine her ohne größere Ausfall- und Wartungszeit machbar.
У Любеку до нових викликів ставляться спокійно. Поки General Electric готується до поглинання фірми, 3D-друкарі заявили, що наступного року збільшать своє виробництво втричі.